Ще поки, хлопці, не було розіграшів, я планую анонсувати в одному з відео, одному з відео розіграш, в якому я розіграю декілька бонус-кодиків на контейнери контриб'ютора, хлопці. Ось, на камуфляжики розіграємо з вами. Розіграємо на камуфляжики з вами і на інші сигнали. В одному з відео я це все буду анонсувати, подивимося. Тому підписуйтесь, дзвіночок ставте, щоб вам приходив анонс. Також приєднуйтеся в нашу спільноту в Телеграмі. Там швидше буде оновлення. Будемо з вами ділитися різними ігровими моментами цікавими. До речі, Утрехт хлопці тестять. Дали нам цього кораблика також на тест. На жаль, не можемо його вже ще показати безпосередньо в бою, але в порту можна огляд буде зробити. Це крейсер Голландії, такий специфічний. Одна з його фішок це є авіаудар, але там з дальністю, по-моєму, п'ятнадцять кілометрів. Ну, його можна в порту глянути. Якось треба буде зробити портовий огляд деяких кораблів, тих, яких дозволено. Вони є під ен де а, але дозволено, відповідно, не показувати їх в грі, но їх можна показати безпосередньо в порту. Так, Шікішіма. Алекс Скай, привіт, привіт, братику, дякую. Дякую за побажання. Вам приємного перегляду, хлопці, дай Боже здоров'я, всім добрий вечір. Всіх благ вам. Так, Сацуму. До речі, Сацуму зараз може нам присандалити, але ми давайте легес. О, Брізбан. Так, я відвертаю. Летить від Сент-Вісенте. Ну, фугасами нічого страшного, ми маємо ремонтну команду. А от від Брізбана, пацани, зараз може нам тут він десь. І, по-моєму, торпедки вже його йдуть в нашу сторону. Так, всім привіт, хлопці, всім приємно бажаю вам перегляду. Найприємнішого всім. А тільки не кажіть, що я ловлю.
Офігеть. Взяв, зловив торпеду. Ну як ж тут не нервуватися, от скажіть мені, блядь. Так, я напевно, що... О... Брізбан тут стоїть. І він не світиться, але якби Сталік дав би ерлеску, то було би бомбезно, хлопці. Там Сталік, по-моєму, вмирає. Він щось так виліз безсмертно. Наш Сталінград, і рахуйте, що це мінус. Мінус лодка у нас. Хіба підводний човник засвітить нам Брізбана, якщо він тут бортиком. Я почув вас. Ну все, мінус Сталінград, про що я і казав. Ну, чувак безстрашно просто виліз. Блять, я не розумію, як так можна вийти і злитися, просто взяти. Можливо, ми його підловили. Ми то його підловили, але не шотнули. Ай-яй-яй. Отримати підпалювач на якому кораблі гілку. А, ну. Підпалювач. Е, ЗАО. ЗАО, друже. Есмінці. Есмінці крейсера Японії. ЗАО підпалювач. Також ви можете брати собі крейсер Нідерландів, якийсь любий. Льова. Льова може бути і не тільки. Тому Гінденбург також, будь ласка, як то кажуть. Ух ти, а що то я так вистрілив? Ну тут зараз я під Коломбо підставлюся, хлопці, дуже сильно, точно знаю, що підставлюся під Коломбо. А, про що я і казав, і тут, по-моєму, файно летить. Ні. Трішечки він... Ой, як він файно мимо дав. Фу, пронесло мене. Чувак на ББшках просто. Де фармити ті жетони, як не на Twitch? Ну дивися, я їх фармив ще... А де я їх фармив? Не пам'ятаю, де я їх фармив. Якось я їх фармив, друже. Бендер, от я чесно тобі скажу, точно не пам'ятаю, де я їх фармив. Офігеть, а що ж то я так не можу його підловити, цього чувака, блін? Де я їх ще фармив?
Не пам'ятаю, де я їх фармив, от чесно тобі скажу. Ах, одне пробиття. Так, ну тут, напевно, що я все-таки... А, за два стріми шістсот сорок отримав. То шістсот сорок чого саме отримали? Алекс. шістсот сорок жетонів? Ох, прекрасно. Ну, але ламати. Я на фугаси не буду поки переходити, тому що нема сенсу. По Сент-Вісенте так. А, жетонів, ну так і це, вони накопич... Може бути, Алекс, що вони накопичувалися ще з попередніх івентів, друже. Абсолютно згідний. Ну, могло ще накопичуватися з попередніх івентів. Саме тому за ті жетончики ви зараз можете ту колекцію собі збирати. Ну там не тільки колекцію, там багато чого ще цікавого є. А, взяв командира. Я зрозумів вас. Ну, тож непогано. Бляха, я свічусь, тут десь підводний човник, сто процентів. Плюс там Шикішима. Йо-майо. Так, ну надіємося, що не встигне. Блять, ну ніхто того підводного човника не може забрати. Йоперний театр, пацани. Ну що за приколи? Ще той чувак на фугасах. Ну давайте і я на фугаси перейду. Чого ні? Тут контора. Блять, оці чуваки там. Від слова зовсім не можу зроз... не можу зрозуміти.
Так, а чому воно в приціл не взяло? Не зрозумів. На підводний човник світе, зараза. Коломбо дограє. Я почекаю. Поправили ми наше здоров'ячко. І давайте на Кастілью переключимося, ББшки. Так, є підпальчик, ми йому від... відімстили цьому. Давайте попробуємо на Кастілью зараз її шотнути, якщо вдасться. Так, вона йде вперед, Кастілія. Точно знаю. Тому ми її дали трішечки на хід. На десять тисяч. Коломбо, Коломбо взагалі чудовий кораблик, хлопці. Коломбо дуже класний кораблик. Ми зараз, до речі, на ньому зіграємо наступний бій, хлопці. Без проблем. Зараз ми на ньому зіграємо. Дуже класний кораблик. Я кажу, що один з моїх любимчиків. Так, Кастілью ми не забрали, так? Кастілія ще дихає, бля. Так, ну ми підліковуємо трішечки наше хпшечку, здоров'ячко, і йдемо далі. Так, надоїдливого цього Балао забрали дві тисячі шістнадцятого. Прикрийте мене. Да мене що прикривати мене?
Our fleet is overpowering them.
Ну, торпедки, по-моєму, Холланда вже пішли.
Our fleet is overpowering them.
Ну, можливо, ми її і підловимо зараз. І під Сент-Вінсенте, та я підставився, ну нічого, переживемо. Хо-хо-хо, ой-ой-ой, за що я і люблю цього товариша. За що я люблю просто тундру. Так, за це, що вона може що бебешками, що фугасами зробити бобо. І бобо так солідно. М-м, так, треба Кастілью забрати. Ну, кінь на фугасах, коротше, то. Хай собі там тішиться мені. Нам фугасами не страшний. Ну, тут було файно. Ігор, привіт, привіт. Дякую за фоллоу, хлопці. Радий всіх вітати. Бачу, що хтось зафоловився. Дай Боже всім здоров'я, приємного перегляду. Всім бажаю приємного перегляду. Приємного, гарного, тихого вечора. Це саме основне, так, по Кастілі не влучив. В принципі, тундра її забере. Догорає, та? Знаєте, що я думаю? Ідемо Шикішиму помучимо трішечки. Повипалюємо її, перейдемо на фугасики наші, а фугас п'ятдесят чотири відсотки, що не може не тішити. Але я до неї вже не дістаю. Бляха, Кастілю. Ще живе. Красавчик це, до речі, чувак. От на Кастілі дуже грамотно, гарно відіграє, просто суперово. Молодець. Я маленьке випередження взяв. Курча мать.
Короткий огляд на Ізюм. Ти думаєш, що вийде короткий огляд? Давай попробуємо, без питань. Немає нічого проти, братику. Давай наступний бій на Ізюмі зіграємо. Без проблем, друже. Забрали Кастілью. Ми забрали Кастілью. А. Так, ну цього зараз будемо підпалювати, тому що він невдало йде е, до нас. І тільки фугасами ми можемо його. Ой-ой-ой. На іншому кораблі, на якому саме я обіцяв, нагадайте мені, хлопці, бо я не пам'ятаю. Є підпальчик. Сент-Вісент на фугасах теж. Хе-хе. Ну що, двісті ка доб'єм, хлопці, чи забере нас Сент-Вісентік, а? Я думаю, ще пам'ятаю, на якому я кораблі. Обіцяв. А, на Коломбо. Ну давай на Коломбо зіграємо, а потім зіграємо на Ізюмчику. Зробимо такий міні-огляд. До речі, стосується Ютуба, якщо не важко, підкажіть, як якість на Ютубі. Зетка мене світе. Бляха-муха. Ну все, гебелла. Bye-bye. Я пограв. Ні. Живий. Офігеть. Ах. То ж треба з тим конем. Ну, вроді би там ми теж би мали би зараз повішати йому ще один підпальчик. Чудово. Хай погорить. Чудово. Ну, більше двісті ка зробили, панове. Що я рахую доволі таки непоганим результатом. Плюс там ще Шикішим погорить. Ну, може, наші тут, за... я знаю. Можливо, втягнуть це все. Ну, тут рехт. Ага, Сент-Вісенте файно вистрілив. Добре. Ну що, поки додивіться бій, а я, відповідно, е, іду курну дві хвилинки, і ми з вами отак зверху подивитеся. А, ще горить, до речі, Шикішима. Може, ми навіть її заберемо, хлопці, якщо вона... Вона не має ремки. Все. Відкадешилося. Поки подивіться собі поверхнево, я йду курну і на Коломбо, потім на Ізюмі. Супер Холланд, красавчик просто.
Tyr stood with us today.
Женчик, привіт. Всім привіт, друзяки. Всім вшанування. Перемога. Ось такий тундра, коротше кажучи.